Наталочка, видно, обрізала квіти, я зрозуміла і занесла у хату от такі гарні квіти. А я там смаколик принесла Аєчки і даю, а не бачу. А вона каже, а хто там такий? Кажу, та хто я? А вона, ну давай я йому там дам. Я кажу, та я так замерзла, пішли, може, чайка поп'ємо. Іди, каже, в хату, я зараз прийду. Я заходжу, а тут ось що? М-м, пахнуть, тільки що сипалися, Боже. І ти прийшла, красуня. А Наташа тобі дала смаколика?
Я їй давала сирого. Я все собаці дала.
А, добре. Ти трояндочки зрізала?
А хіба ти заходила в двір і не бачила?
Так, я не, я бігом ішла, я так замерзла, я е, то, з Святіком гуляла годину, і щось мене так продругло, чи я погано оділася. А оце ж дивлюся, а вони ось у листочки посипались, пелюстки. Але ж такі гарні і пахнуть, хоч чай <laughs> роби. Ой. Я включила в кухні, похазяйничала, вибач.
Ні, це я тут.
Ага.
Коло двері.
Ой. Куди ти пішла, крас?
Я тільки що горі холодно.
Холодно, плюс п'ять, привіт.
Приветик.
Так я думаю, давай чайку поп'єм.
Щас я нагрію чаю.
Кажу, Вікуля, ти мене пускаєш до сусідів? До Наталі? Ну да.
А що ти цілий день з дитиною була?
Ні, ну не цілий день. Вона їздила то на нову почту. А я ж то вчора тебе не була, і то Віки кажу, я ж не була, пусти мене. Вона, ну та йди, що я тебе держу. А що ти хоч вчора робила? Як твої справи? Що ти робила? Он, хазяйка бутерброди.
Рози о, поз, позрізала.
Ага, та це я побачила, що вазочки рози.
Усі, усі. Оті три кущі, жовтий, розовий, а то я ще не знаю, який він кипить уже.
Ага.
О, позрізала. Сьогодні оці три рози підсипала, бо там було як підкопувати, а тут немає як.
А, а що, земельки підсипала чи що?
Трошки того вкинула.
Кого?
На двір, навірно. Кішка. Перегною і землі.
А, я поняла.
Іду, йду, іду, йду.
Ну, хазяйство треба випускати. Так, зараз чайок поп'ємо. Трішки посидим. Ох, і пахнуть вони. На жаль, камера не передає, а ця просто красуня. Угу.
Наташа, це та, що не колиться.
Ага, оце перва, оце.
О, ага, то треба її посадити. Хай як от квітне, і з живця треба посадити. Ну і що?
То я вчора зайшла без двадцяти два в хату, снідала, обідала раз.
Ага.
Тоді взяла, нагріла собаці, однесла, а тоді покупалась і лягла.
Ага.
А на Оля приїхала вже десь около семи часов.
А, так Оля приїжджала.
Приїжджали, привезли лікарство мені.
Ага, і Надюша приїжджала.
Приїжджали на п'ять минут.
Ну, хоч на п'ять, но все рівно.
О.
Зрозуміла.
Побули та й поїхали. Я їм зварила вареників, отож у мене ще були вареники з тим.
Ага. З потрібкою.
Ага. Та вони й поїли, а те остальне віддала, щоб тут і не було.
<laughs> Ну, і я, я думаю, що Оля довольна.
Бо вони із того, із е, соцгорода.
Ага.
У його батько дуже заболів, вони в больницю його возили, в общем, возилися.
Угу.
Думаю, це вони від тілята сюди, так я взяла та
Ну да. Наварила вареників.
вони отож сказали, так я взяла та наварила вареників, та вони поїли, та й порозбігалися.
Я зрозуміла.
Так, зараз.
Що ти там колдуєш? Давай уже буде
Та ну ще ж ще собі ж налью.
чайка. Тобі допомогти принести?
Та ні, миш. А, та ну.
Іду, йду, Наташ, виключаюсь. Це один чай називається. А лимончик у нас є?
Єсть, конечно.
Давай лимончик сюди. Ну і по бутерброду. Це ж ще оту намазку, щоб доїдати. <laughs> Все, добре.
Доїли, оце додаємо.
Це вечеряєм.
Може, й вечеряє.
Ну да. А я ж оце... Я раніше так тік-ток не, не дивилась. А це ж ти присадила. Ти ж в тому тік-токі сидиш і сидиш, і теж і я. Ну, там я отож на Олю твою племяшечку підписалася, потім Наташа, оця сусідочка.
Ага. Угу.
Ну, і так в мене мало там, ну, я б ні на кого не підписуюсь. О, там врач був один, лікар, я на нього підписалась, він такий толковий мужчина, розповідає про ліки, оце. Ну, от. Ну, і я не свічуся, ну, якби в мене є той тік-ток, я зареєструвалася, як і ти. Але ж я, ну, не викладаю туди ні відео, нічого.
Угу.
Просто дивлюся людей. Там же буває, ото як ти корейців дивишся, а я теж такі коротенькі фільми то дивлюся, сама себе е, трішки заспокоюю.
Угу. Угу.
І ось мені вже четвертий раз приходить смс-повідомлення від, е, щас, як же ж він себе, ну там чи вона, чи він, е, я являюсь е, співробітником чи робітником відділу кадрів TikTok. Е, і він мені пропонує, чи вона роботу, заробіток. Ось послухай про заробіток. В день від трьох тисяч до десяти тисяч гривень. А я ось помовч, можна потім скажеш. <laughs> От, і оце ж я що видалю, я не заходжу, він там дає, то в WhatsApp нужно зайти. От, я не заходжу, я видаляю, воно опять приходить. Я ж оце розповідаю Вікі, кажу, Віка, представ, я б за місяць пам'ятники зробила. Кажу, а що я роблю тут в Ютубі? За три місяці сто доларів єйлі назбираю. І оце що, думають, що хтось поведеться? Та якби ви так платили, мабуть, би всі українці туди пішли працювати.
Та що їм за інтерес оце його рекламу цю робити?
Я оце не знаю. Я не знаю.
Що воно їм дає?
От я не знаю, Наташа. І оце ж приходить, я що видаляю, а воно приходить. Я що <laughs> видаляю знову. Так головне там, що от різні, там же ж номер висвічується, то різні номери, ну всі нуль сімдесят три і так далі. Я вже не запам'ятовувала, воно мені, я не буду їм відповідати, я просто знаю, що це, як кажуть, міф.
Фейк якийсь.
Ну да, і оце вони мені шлють, думаю, ну я то подив... комусь там вподобайку ставлю, оце лікарю ставлю, ну кого дивлюся, там маленьких діток показують, я теж <laughs> дивлюся ж і то поставлю вподобаєчку. Ну як же ж відслідили мене оце, і шлють тепер, і шлють, а може бабка поведеться. А так а що їм за цікавість до мене?
Ти. Ну я ж кажу, для чого це їм? Що воно їм дає?
Ну, не знаю.
Оце, що вони оце таке? Тим більше, що ти не спілкуєшся, ніякої, а реклама йде.
Я то... Ні, абсолютно, і не викладаю. Да, і я ж не викладаю про себе там нічого. Ну, я дивлюся, ну я...
Ні, мені такого нічого не.
Не приходить тобі? Бачиш, а ти вподобайки ставиш чи ні? Ні, а, ти не ставиш. Ну, сердечко ото не нажимає.
Ні, ні, ні.
А, а я ж нажимаю. Думаю, може це того?
Ні, не треба. Я подивилася і перелистала.
От уже. Ой, ну це ж, це я думаю, я все забуваю тобі сказати. Коли оце ж воно вчора прийшло, знову.
Обратно.
Ага, думаю, треба Наталі розповісти і запитати, може їй таке приходить.
Ні.
Ой, народ, ну що ти?
Та я ж тобі казала, що вони всі знають наші дані. І Наташа казала, та хоч ви давайте, хоч не давайте.
Та, звичайно. Ну, вони всі рівно відслідкують.
Вони, каже, всі дані знають.
Да, все рівно відслідкують. Та, от розповіла, не забула.
<laughs> Успокоїться.
Успокоїлась. Віка сміється з мене, каже, та пролістай далі.
Ну, звісно, пролистала і пішла, забулась.
Наталочка, я буду йти вже на дворі, дивися, темно.
Та вже темно, да.
Вроді тільки було світло до тебе йшла. Годинку, скільки я тут посиділа?
Ну, ти прийшла, я вийшла собаці давати було пів четвертого, а зараз без двадцяти п'ять.
Ну, от час і вже бачиш. Так що дякую за чайок, дякую за гостинність.
Та нема за що, якраз і я попила.
Да, а то ти скажеш, о, це я й чай не поп'ю, Тоня не йде до мене.
Ні, я б, може, і попила пізніше, а тепер уже все.
Ага, все. Ну, а я ж е, нянечка ж, нянечка, не знаю, чи вони і завтра будуть у мене. Я не питаю, хай мовчу, хай лучше довше будуть.
На, та ну коли поїду, тоді поїду.
Та, да, хоч і і зовсім не їдуть.
Щас уже на дворі роботи немає, холодно.
Да. Да. Ох, і холодно сьогодні.
Мені треба листя щось робити туди.
Наташа, у мене ще не осипається.
Та ну мене з того боку ж горіх обсипався.
А, я поняла.
І воно сюди між кухнею і гаражем на той насипалося.
Насипалась.
Я сьогодні ходила туди, подивилася, Сережка хорошо позбивав отой сушняк.
Да, слава Богу.
О, хорошо. Одна така травичка і прямо так хорошо зробив.
Ага.
То страшне багато листя.
Листя. Ну, і потихеньку. Наташ, тобі як невістка казала? Сьогодні одну, завтра другу.
Угу.
Ну, а я тобі кажу пока.
Пока, пока. Хочеться пересадити десь отуди.
Наташа позрізала вже всі троянди, і оце знімаю, може видно? Та думаю, що видно ще. Дивися, як іще.
Ага, ага.
І це ж вже і попересаджувала ось хризантеми. Коротше, зайнята була роботою. А я нянькува.
Ну, конечно, та й вже поробила, а в мене ж,
Ні, я троянди ще не обрізала, в мене ще ж цвітуть.
ну, в тебе ж вони і менші.
Да, вони менші, ну і...
Та ну, цвітуть, я пообрізала та ото по вікну поставила, та й
Та бачу, вазочки гарно. А до Славіка що візьмем, як поїхати? А оцих можна нарізати.
я можу й тих нарізати, а то воно отих наріжу зелених уже поставлю та й.
А, ну да, да.
Та й.